Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми розкажемо вам про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з антинаркотичної теми. У Тернополі працівники поліції об'єдналися з громадськістю, аби боротися з рекламою наркотиків. Працівники поліції закликають жителів міста та області знищувати приховану рекламу наркотиків самостійно або одразу, або повідомляти про неї О С Б Б, ЖЕКи або свого дільничного інспектора поліції. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Розповсюдження наркотиків, реклама інтернет-магазинів, де можна придбати заборонені речовини, а також заклики до вживання отрути – це проблема сьогодення. Якщо для старшого покоління розписані стіни на будинках, підстанціях чи інших приміщеннях – це всього-навсього витівки хуліганів, то молодь добре знає, що це оголошення про те, де можна придбати наркотики.
Ми проводимо спільну акцію з муніципальною інспекцією, з громадськими організаціями, з працівниками інших органів. Акція називається «Зафарбуй, не ігноруй». Зокрема, ми будемо зафарбовувати надписи на фасадах будинків міста Тернополя.
Невідомі написи – це прихована реклама на телеграм-канали. Поспілкувавшись у месенджері, покупець оплачує за товар і отримує адресу, де схована та чи інша закладка.
Якщо людина вже потрапила в окови нарко- чи алкозалежності, вона не, не звертається, вона навпаки. От, стає антисоціальною і біжить від цього.
З розвитком інноваційних технологій дуже росте попит на безконтактний спосіб оплати, а саме наркотичних засобів, психотропних речовин. Ну і, звичайно, працівники управління боротьби з наркозлочинністю стараються вжити заходи щодо ліквідації таких сайтів, телеграм-каналів.
Працівники поліції закликають жителів міста та області знищувати приховану рекламу наркотиків самостійно та одразу, або повідомляти про неї О С Б Б і ЖЕКи. У разі виявлення осіб, які обмальовують стіни, повідомляйте дільничного інспектора поліції.
Обшахрайовував тернополян та мешканців інших областей України. Йому працівники поліції інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій у банкоматах. Кого і як, власне, дурив у нашому місті пройдисвіт, дивіться далі у сюжеті.
Позбавлення волі на строк від трьох до восьми років загрожує тридцятиоднорічному уродженцю Дніпропетровської області. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками встановили, що чоловік причетний до двох злочинів, які він чинив щодо мешканців обласного центру.
Шахрайські дії зловмисника полягали в тому, що заздалегідь підійшовши до банкоматного пристрою, в банкоматах є така функція, як поповнення мобільного рахунку без самої карточки. І після цього, як він ввів свій номер телефону, він відходив від даного банкоматного пристрою та очікував можливу потерпілу особу.
Підходила особа, яка прочитавши, що на екрані написано «Ви поповните мобільний рахунок, вставте картку», вона вставляла картку банківську, вводила пін-код, потім далі читала, що написано «Ви бажаєте поповнити мобільний номер телефону на таку-то суму». Вона натискала кнопку «Підтвердити». Після чого, ну, кошти були зараховані на номер телефону мобільного.
Працівники поліції встановили, що підозрюваний неодноразово судимий за скоєння різних протиправних дій.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин був скоєний не лише на території Тернопільської області, а й на територіях інших областей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.
І далі рубрика «Увага, розшук». Власне, тернопільські поліцейські встановлюють місце знаходження невідомого чоловіка, який вчинив злочин.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють місце знаходження невідомого чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася двадцять восьмого березня близько дев'ятнадцятої години на вулиці Торговиця. Незнайомець викрав державний прапор та прапор ОУН, знявши їх з фасаду багатоквартирного будинку. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналі ін те бе та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, всього вам найкращого і до зустрічі на наступному тижні.